У випускників завершилась основна сесія Н М Т. Школярі в ліцей імені В'ячеслава Чорновола продемонстрували найвищі показники успішності. Дев'ятеро випускників склали Н М Т на понад сто вісімдесят балів. Константину вдалося здобути двісті балів з математики. Випускники розповіли, що допомогло їм досягти таких результатів.
Готувався, як всі діти, дивився на свої недоліки, виправляв, вчився в школі гарно. І так ось якось вийшло, що написав на двісті.
А ти е, ходив до репетиторів, чи ти готувався сам, або ж в школі допомагали?
Я ніколи не ходив до репетиторів з математики, але деякий час ходив до репетитора з української мови, для того, щоб чуть краще я підвис-, підвищити результати, і все. З десятого класу я почав покращувати базу, а потім вже в одинадцятому класі почав покращувати знання одинадцятого класу. Потім дивився на недоліки інші, наприклад, недоліки в базі, наприклад, сьомого, восьмого класу. І таким чином дійшов до того, що знав майже все, що потрібно для Н М Т.
До англійського я е, ще з четвертого класу його вивчаю, і мені це легко дається. Я пішла цей рік на підготовку для, е, до З Н О, там такі подібні зад- завдання вирішувати. Ось до математики я ходила до репетитора.
Як по тому, що ви вивчали в школі, і плюс проводили, чи у вас а, додаткові а, ну, пробники з Н М Т, а плюс ви вирішували там на а, цих, е, на уроках е, завдання з Н М Т?
Так, по історії ми з- е, завжди вирішували завдання. А потім в кінці року з англійської мови ми там теж проходили, з української також робили завдання. Пробні були в нас, е, робили пробні сесії в школі. Е, Це допомогло, тому що ти це відчуваєш, як воно буде, і ти не йдеш зразу здавати, і ти на нервах весь, тому це допомагає. Я хочу сказати, мені допомогли уроки пані Юлії. Я не ходила на дод- на додаткові, але в мене там щось в голові відклалося, що я змогла там декілька питань по історії е, за темами, які ми проходили, вирішити.
Я почала готуватися влітку після закінчення десятого класу. Я почала робити тестові завдання е, з усіх предметів. Я була, в принципі, задоволена своїм результатом, який в мене був. І, ну, в школі також робили завдання, дуже багато завдань ми робили тестових, е, і це, ну, також допомогло мені отримати високі результати.
А от е, ти ходила до репетиторів, або ж ти готувалася сама, або ж е, допомагало те, що у вас е, готують в школі?
Я ходила до репетиторів з усіх предметів, ходила з української, з історії, з математики і з англійської мови, а також мені допомагало те, що в школі ми багато робили, ну, завдань. Це все вкупі воно мені дуже допомогло і було ефективно.
Результати успішної здачі Н М Т – це наполеглива праця школярів і вчителів, зазначила Олена Стасевич.
Я думаю, перш за все, це історія особиста кожного і кожної нашого випускника.
А я думаю, що це їхня така спланована програма дій, це їхнє натхнення, мотивація. Спілкуючись з ними, з усіма, ми зрозуміли, що у кожного з них є свій рецепт успіху, а хтось вже собі заздалегідь запланував, мотивував себе, що йому потрібно вступити саме у омріяний вуз, а хтось собі розумів, що потрібно працювати над собою, працювати над аналізом своїх помилок, а хтось розумів осмислено, яка його мрія. А ми свого часу командою педагогів, наставників старалися допомогти дітям і зорієнтуватися, і потренувати. У нас в історії традиції школи вже третій рок поспіль є тренування до мультипредметного тесту, коли ми проходимо за пропонованими варіантами Українського центру оцінювання якості, так, тестуємо дітей, тобто тренуємо їх на всіх канікулах тричі на рік, щоб вони охопили ту атмосферу, відчули себе психологічно, як зібрати, як перемикати свою увагу, як опанувати себе. І так ми кожного разу вчителями, по-перше, аналізували, дивилися, як, на що звернути увагу вчителям, які викладають в класі, так? По-друге, можливо, які поради давати індивідуально вчителям, які викладають в десятих-одинадцятих класах на своїх уроках, так? І при враховувати це при, при, при роботі з, з ними.
Друге місце за кількістю високих результатів посів ліцей номер три А Ш Г. П'ятеро його випускників отримали понад сто вісімдесят балів на Н М Т. Микиті вдалося отримати високі результати з усіх чотирьох предметів.
В принципі, я досить таки непогано <laughs> вчився всі ці роки. Останній оцей рік перед Н М Т я почав готуватися. Ще з літа я почав практикувати з математики, бо математики я пішов у гуманітарний клас, і в мене було тільки три години на тиждень, тому я вирішив, що на неї я сфокусуюся. Потім вже з початку року нас активно готували ще на уроках. Хочу відзначити, що вчителі досить таки непогано організували підготовку. Ми вирішували різні пробні варіанти Н М Т, ми прорішували навіть варіанти завдань з З Н О, які могли потрапити на Н М Т. Ну і, в принципі, за всі ці роки в мене сформувалася досить така непогана база, адже я ще брав участь в олімпіадах, був призером районних олімпіад, обласних олімпіад. Ну і тому в мене з усіх цих предметів була досить таки міцна база. Англійська, я не скажу, що я багато готувався, я готувався лише на уроках, але враховуючи, що їх у нас було дев'ять на тиждень, то <laughs> мені досить таки вистачало. Історія, історія, я в цьому році брав участь в олімпіаді, там я ще багато для себе що згадав, щось навіть нове до себе <laughs> дізнався. Ну і Плюс ще з нами і на На уроках готували. Надія Валентинівна спеціально проводила нам уроки з підготовки, вона нам розповідала матеріал, давала нам тестові завдання, які можна вирішити.
Для отримання високого результату Н М Т в ліцеї номер три проводилися додаткові заняття. Опрацювання матеріалу розпочалося з першого семестру одинадцятого класу, розповідає Надія Гузик.
Ми дійсно намагалися проводити додаткові заняття для того, щоб учні могли повторити матеріал. Тому що, наприклад, одинадцятий клас, він має свою програму навчання, і діти повинні її засвоювати. На повторення відводиться дуже невеличка частина часу. Тому потрібно було повторювати. Наприклад, я вчитель історії, я вам можу сказати, що потрібно було спочатку, у нас була така установка, була таке, така програма, що ми починаємо повторювати з восьмого класу, а вже в першому семестрі, вже коли почався навчальний процес, коли все це вже почалося, були зроблені доповнення і нам додали ще п'ять тем за шостий і сьомий клас. А, тому ми могли проводити додаткові заняття з учнями тільки після уроків.
Попередні дані результатів Н М Т зводилися в управлінні освіти. Аналіз оснований на показниках, отриманих від адміністрації ліцеїв.
Цього року ми можемо сказати про те, що у нас велика кількість учнів, які склали мультитест на доволі великі бали, тому що ми вважаємо, що високий бал – це бал від ста вісімдесяти, тобто сто вісімдесят і більше – це такий доволі серйозний результат і заявка на, звичайно, вступ до вищих навчальних закладів на бюджетну форму навчання і вибір в першочерговий ну, того вузу, який подобається. Тому тут заявка доволі непогана. Ми цього року маємо двадцять учнів, які склали тест на сто вісімдесят балів і більше. А також ми маємо двох хлопців, які у нас показали результати на двісті балів. Один з них учень ліцею Чорновола, двісті балів з математики, і інший учень авторської школи Гузика, двісті балів з англійської мови.
Більше про результати мультипредметного тестування дивіться у програмі «Промова».